Так, маємо другу головку зняту. Дивимося, що всередині. Та-дам! Тут конкретно-конкретно срало з цієї головки. Була вона не дотягнута. Ну, всередині так все нагару не очень. Вроді би і раковин нема. А ну подивимось так чіткіше. Не видно раковин. А ну, нагару достатньо. Що цікаво, що прокладок немає. Видно, що ці головки хтось вже знімав, бо е, в заводському варіанті там іде алюмінієва прокладка. Алюмінієва, а не мідна. От. Так, далі що тут? Тоже сама виробітка. Але є трошки масла. В там тому не було, я мастив тільки що. Ну, тут взагалі жопа. Аншлаг. Піз... Ой, не буду матюкатися, ну там зазор. Напевно, так. Бачите? Який там зазор? <laughs> Ні, це шліфувати однозначно. Мови нема. Не знаю, що там за масло таке було, що воно так інтересно, але я наскільки я так все завжди розбираю двигуни, то цей нагар так не так то легко. Тут взагалі виробітка лівого колінвала на порядок більше, ніж правого. Ну, взагалі, лівого циліндра, ну цей шатунний і цей, і поршньова на, на порядок вище. Тут взагалі крутиться, блін, на скільки градусів. І сюди літає, скільки, який зазор. Там набагато менше. Ну, чим я це поясню? <laughs> Чим? Та просто в мужика не робив, блін, правий циліндр. Їздив на лівому, на одному. А тут менше. До речі, тут теж був нагар аналогічно, як тут. Ну, тут таке. Ні, ну тут ще може бути виробітка із-за того, що із-за подсоса воздуха. Воно там сосало грязь, пиль. По-перше, по-друге, цей. Веду, ну, коротше. Самі розумієте. Компресія така собі. Така ся компресія. Ну що, я не знаю, можна побавитися, попробувати його стартанути. Але я вже коліна познімав, зараз шуму буде. Не знаю. Тим більше на це дивлюся. І сумніваюся, що воно стартане. Ні, ну можна зі шприца вальнути бензику. Подати тут йому дванадцять вольт на катушки. Але там контакти такі окислені. Ладно, не будемо займатися хернею. Ну, стартанути він стартане, то ще. Ну, то я компресії хватить, щоб він схватився. Але циліндр, що цікаво, без задирів, без нічого ляля. Но виробітка. Шліфувати прийдеться однозначно. Прийдеться однозначно.
Ось такі діла. А, і тут теж би так показав вам, що тут твориться. Тут ще півбіди по нагару. А от взяти коліно, ну я не знаю, він що, масло лив більше як бензину чи що? Тут такі нагаріще. О, то дивіться, капець, я не знаю. Це, напевно, <laughs> один до одного мішав масло і бензин чи що. Ну тут так я не можу поняти, скільки він наїздив той мотоцикл. По внешньому вигляду, ну так наїздив, ну, десятку, більше ні. Хоча на спідометрі там три тисячі, але можливо, що його просто поміняли. Або він не робив, але зараз він працює на даний момент, і тут його давно ніхто не трогав, цього спідометра. Ну, непонятно, зовсім непонятно. По поршневій, ну то таке. Виробітка є, ну то вона може бути за рахунок того, що масло там, бензин, хрена. А, до речі, викрутилася шпилька. Це теж не є дуже добре. Не є дуже добре. Так, що ми далі? Ну, знімаємо, певно, двигун. Знімаємо двигун і покажемо, що там далі робиться. Добре.